Доброго дня, діти! Цього тижня ми розмовляємо про небезпеку на дорозі. І у нас сьогодні з вами незвичне заняття. Ми сьогодні будемо малювати. А що ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку? Слухайте уважно.
На червоний стань, на жовтий дорогу оглянь, а коли зелений буде, перейдуть дорогу люди. Що за диво вам моргає? Хто з вас, діти, відгадає?
Молодці, діти, правильно ви відгадали, це світлофор. І сьогодні я вам пропоную зробити світлофор. Ну, а перед тим, як працювати, давайте ми зробимо, як завжди, пальчикову гімнастику.
Ось паркан. І ось будинок. Ось велика вулиця. Знов паркан. І знов будинок. І скінчилась вулиця.
Ну а зараз приступаємо до роботи. Готові? Починаємо.
Для роботи нам потрібно картон чорного кольору, ватні диски 3, фарба зеленого, жовтого та червоного кольорів, клей, водичка та пензлики. Наносимо клей на ватний диск і приклеюємо 3 ватних диска. Ось так. Пензлик змочуємо водичкою і змочуємо диск. А тоді наносимо червону фарбу на перший ватний диск. Так, поки не зафарбуємо. Обережно. Так само з другим кружечком. Змочуємо. Спочатку водичкою, а потім ось так пензликом жовтою фарбою. Те ж саме з третім ватним диском, тільки зеленою фарбою. Спочатку водичкою не забувайте. Ось так. Ось і получився у нас ось такий світлофор. Три вогники – червоний, жовтий та зелений.
Ну що ж, дітки, ось і скінчилось наше заняття. Подивіться, який в мене вийшов світлофор. А у вас? Я буду чекати фото ваших світлофорів. Ну а зараз нам треба прощатись. До побачення, на все добре. Бережіть своє життя, будьте уважні.